Навколо Osama Sushi купа скандалів і скарг. Люди пишуть, що в ролах можна знайти глисти та навіть каміння. Ну, це, мабуть, для тих, кому кальція не вистачає. Тому ми вирішили піти в точку і перевірити все на собі. Одразу що кидається в очі, це ціни. Ціна за сет там стартує від 300 гривень за макі роли до 1300 за сет преміум. Преміум він, мабуть, тому, що там замість звичайного каміння кладуть золото. Замовлення ми чекали близько 30 хвилин. Для сету це ок. Але водночас клієнти масово скаржаться: якщо замовляти по телефону з доставкою, очікування може затягнутися на години. Далі найцікавіше: забираємо роли і дивимось на якість. Риба розвалюється від найменшого натиску, консистенція сумнівна, а один шматок виглядав так, що дуже схоже на паразита. Ми не експерти, але вигляд реально тривожний. І ще один фірмовий момент від Osama Sushi. Це економія. У сеті трапляються роли, де всередині порожньо. Ті самі жопки без начинки. Ну, не дуже приємний бонус. Підсумок простий: питання до доставки і серйозні сумніви щодо якості продукту. Замовляти в них суші чи ні, думайте самі. Тут, як то кажуть, або пощастить, або пронесе.
Три порції.